Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу вам наглядно процес, зараз поясню який. Це у нас найлегший та найбюджетніший метод переробки з пускача на стартер на ю ем зет шість. Це вал, плита, стартер, магнітон. Ну, в даному випадку це вже класика. Магнітон на три і два кіловати з бендіксом без носика. І ще додатково, хто вже знає, той замовляє, хто не знає, коли знімаєте безпосередньо пускач, така, назвіть її, як хочете, кришка, заглушка. По... Так, товщина у нас тут чотири міліметри, тобто зняли, заглушили, щоб у вас там не було дірки та не гуляло. У чому суть відео? О, ось ми розібрали пе де десять оригінальний. Та, то не, не пе де десять, а редуктор пе де десять, якщо вже будемо точними. Тобто ось ця частина е, на валах шліцева, вона повторюється. Я по-, показую, коли питають, що іменно конкретно треба перекинути. Для чого ми це робимо? Е, замовлення вал плита дуже багато. Е, па-, з кожної партії ми беремо та ось так от перевіряємо. Що ми робимо? Знімаємо звідси е, стакани. Ось дивіться, це вже ось з того замовлення у нас іде безпосередньо е, наш, назвемо його, вал шестерня. Е, ми перекинули сюди стакани. Ось у цьому місці йде так, проточка під стопорне кільце. На, на валові ж те ж саме, щоб ви ось наглядно бачили, на вал плита ми посадили стакани з підшипниками, застопорили. Що у нас лишається тут ще? Стартерна шестерня, пружинка внутрь, стягується болтом і голова, корпус грузів Бендікса з грузиками. Ну, в принципі, все. Е, сам процес, як ми це перекидували, ну, я, звичайно, вам не, не знімала, це трохи незручно. Я вам вже показую факт. Е, скажімо так, без спеціальних якихось інструментів, кожен у себе вдома, ну, в гаражі може це зробити. Які ще будуть питання, або пишіть у коментарях питання, відгуки. Той, хто вже знає і вже багато років таким методом переробив і їздить, ну, я вам дякую за відгуки. Це далеко не перше, не друге відео, ну, на цю тему. Хто ще перший раз стикається, я сподіваюся, що було наглядно і понятно. Дякую всім за увагу. Пишіть свої питання або набирайте.